Цього року саме Білій Церкві випала можливість провести в себе чемпіонат з вільної боротьби серед чоловіків та жінок за Кубок України. Як стверджують організатори, цьогорічні змагання присвячені пам'яті загиблим захисникам України. На змаганнях були присутні призери та чемпіони світу з вільної боротьби Юлія Ласковець, Василь Шуптар, Валерій Андрійцев та багато інших.
Ми на килимі маємо проявляти характер і воювати так само, як наші хлопці воюють на фронті. Тому всім міцного здоров'я, без травм і перемоги. Все буде Україна!
Учасники та їхні тренери з'їхали з різних куточків нашої держави, щоб мати можливість проявити себе. Саме чемпіонат тривав з 1 по 3 грудня. Всього приймало участь близько 200 учасників. Також було виділено призовий фонд в розмірі 450 тисяч гривень, який буде поділено між чоловіками та жінками, залежить від того, які місця вони посіли. Ті, хто посіли з першого по третє місце, отримали звання майстра спорту. У підсумку у кожній ваговій категорії серед жінок та чоловіків було визначені переможці та призери. Серед Білоцерківської громади було виборено 6 нагород різного гатунку. Як стверджує один з тренерів, дуже добре, що навіть в такі часи проводяться змагання. Для дітей це дуже важливо.
Приготуватись Медведська Дар'я, Палій Катерина.
Хотелось, конечно, попасть в финал, потому что это взрослый чемпионат Украины, ну и хочется быть лидером в этом весе.
Попри війну, наші спортсмени продовжують брати участь у змаганнях та всіма силами зберігають тренувальний процес. Для українських спортсменів не існує ніяких перешкод, тож всі вони і в майбутньому будуть піднімати рейтинги України на світового рівня змаганнях. Віримо, що після перемоги жовто-блакитний прапор майорітиме по світу, а наші спортсмени гідно представлятимуть Україну.